А які ще є приклади співпраці та взаємодії для розвитку малого та середнього бізнесу? Для цієї теми я запрошую нашу наступну спікерку Олена Еро, керівник проєкту розвитку Ес Ем Бе Unlimited Ukraine, Європейська бізнес-асоціація. Вітаємо Олену!
Вітаю, друзі! Bonjour! Обожнюю Францію, все, що з нею пов'язано, і для мене це особлива честь бути сьогодні тут з вами. Дякую дуже Укрсіббанку, тому що саме завдяки вам у нас є можливість зібратись тут, поділитися тим, чим ми можемо бути корисними в такий непростий час, тим паче, коли настало повномасштабне вторгнення, ми з цим живемо, ми навчились з цим жити, тому давайте один одному поаплодуємо, тому що ви тут, ми тут, ми всі працюємо заради нашої країни. Я представляю Європейську бізнес-асоціацію і хочу поговорити з вами сьогодні, як на мій погляд, актуальну тему. Це тема тренди роботи малого бізнесу під час війни. Це тема, напевно, ви мене запитаєте, а звідки ти знаєш про ці тренди? Коли почалось повномасштабне вторгнення, ми всі не знали, як воно буде далі, як ми будемо працювати, як ми будемо розвиватися. І зі своєї сторони я теж була одна з таких. В і бі ей я очолюю бізнес саме розвитку малого і середнього бізнесу. Це проєкт Unlimited Україна. На сьогоднішній день проєкт охоплює більше семи тисяч ФОПів, це тільки ФОПи. Тому що, як ви, напевно, знаєте, Європейська бізнес-асоціація – це про великий бізнес, це про лобінг, це про великі компанії, які працюють на території України. Але також у нас є ініціатива, яка допомагає розвиватися і малим підприємцям. Це ФОПи, це малиші, як я їх називаю. Саме тому я дуже хотіла розуміти, як вони себе почувають. І мені було дуже страшно започатковувати цю активність, таку активність, як зрозуміти, що їм потрібно, як вони відчувають себе під час війни. І в березні двадцять другого року я вирішила започаткувати опитування, щоб зрозуміти, як почуває себе малий бізнес. Чесно скажу, мені було дуже страшно, тому що думаю, боже, ця війна, я ще з цим своїм опитуванням. Але ні, на цьому слайді ви можете побачити поквартально, у мене все було, тобто перший квартал, другий, третій. І я питала бізнес, як вони себе почувають. І з цього всього я зробила певні тренди. Тобто тренд один – це бізнес продовжує працювати.
І саме це надихає, тому що, як ви можете бачити на слайді, працюють у повному обсязі на сьогоднішній день сорок п'ять відсотків підприємців. Це сегмент мікро, малий і середній бізнес. Працюють в обмеженому, е, форматі сорок вісім відсотків і не працюють тільки сім відсотків. Тренд номер два – це підтримка працівників і країни. Тобто, що це таке? Ми говоримо про виплат зарплат. Тобто на сьогоднішній день шістдесят три відсотки підприємців виплачують зарплату в повному обсязі. двадцять відсотків її скоротили. Але ми бачимо динаміку, що вона доволі непогана, якщо взяти на увазі, що це війна. Також три відсотки наразі не виплачують зарплату і звільнили персонал сімнадцять відсотків. Також дуже активно наші підприємства сегменту ем ес бе і не тільки, звичайно, допомагають армії. Це армія та гуманітарна допомога. Ми можемо побачити зі слайдів, що на сьогоднішній день це п'ятдесят три відсотки компаній, які допомагають армії. Надають послуги двадцять шість відсотків, постачають продукцію двадцять вісім відсотків і засоби захисту – це п'ять відсотків. Тренд номер три, і цей тренд я дуже люблю, це фокус, що стосується глобальної експансії. Це вихід саме на експортні ринки. А як показує практика, наші підприємці дуже хочуть виходити на експортні ринки, але наразі вони просто не знають, як це робити. Тому ми, Європейська бізнес-асоціація, разом з нашими партнерами о ел ікс Україна створили чудовий проєкт. І сімнадцятого жовтня цього року ми його запустили. Це школа експорту під час війни. Що це таке? Це навчальна програма, яка складається з п'ятнадцяти практичних вебінарів на тему експорту. З нашими партнерами компанією о ел ікс Україна ми взяли одну експортну країну, це Польща. Це та країна, яка нам показала практика. Ми, перш ніж запускати цей проєкт, ми провели опитування серед підприємців, і вони у нас попросили зробити фокусний ринок, одну країну – це Польща. Ми придумали класний слоган «Оп, і у тебе в Польщі ФОП». Тут є ку ар-код, тому за цим ку ар-кодом ви можете доєднатися до цієї програми. Так, ця програма вже йде активно, так як я сказала, сімнадцятого жовтня ми її запустили, але у нас є спеціальна платформа, яка зберігає всі записи та презентації попередніх вебінарів, тож ніколи не пізно доєднатися до цієї експортної програми. Чим вона унікальна?
Це не просто п'ятнадцять вебінарів практичних, це можливість підприємцю дійсно вийти на польський ринок. Після того, як підприємець пройде цю освітню програму, у вас буде можливість абсолютно безкоштовно встати на майданчик O L X Польща. І, до речі, ця школа, вона теж абсолютно безкоштовна для всіх підприємців, тож, будь ласка, по ку ар-коду переходьте, реєструйтесь, долучайтесь. І наступний мій слайд – це тренд номер чотири. Це необхідність фінансової підтримки М С Б, це гранти. А, я раніше, чесно скажу, не дуже вірила в гранти. Я думала, що це щось таке заоблачне, велике, неможливе, поки я сама не спробувала і не подалась від Європейської бізнес-асоціації на проєкт Erasmus для молодих підприємців, програма «Космі», що дає міжкультурний обмін між підприємцями. Ось, наприклад, ви підприємець український, який виробляє мед, і ви хотіли б подивитись технологію, як це, наприклад, робить підприємець у Франції. І саме завдяки цій програмі можливо зробити обмін. Теж ви можете перейти по ку ар-коду і ознайомитись більш детально з цією програмою. Тобто тренд чотири – це фінансова допомога. І тренд п'ять – це важливість освіти під час кризових умов. У нас на платформі Європейської бізнес-асоціації є Management Development Center – це освітній центр, який допомагає підприємцям пройти абсолютно різноманітні, безкоштовні і платні проекти, які допоможуть трошки інакше себе почувати під час війни, трошки допомогти собі. І мої контакти. З радістю вам відповім на всі питання. Дуже вам дякую за вашу увагу. Мені дуже приємно бути разом з вами тут. Дякую.
Дякуємо, Олена. Е, у нас є можливість задати Олені питання, поставити.
Якщо є питання, я з радістю відповім.
Так, Богдан, е, мікрофон, будь ласка.
Я бачу ліс рук, як каже моя класна керівниця.
У нас є питання.
Доброго дня, Богдан Красавцев, Еконація. Скажіть, будь ласка, яка була вибірка от серед представників М С Б? Дякую.
Щодо опитування, Богдане, так?
Так, так.
Це були представники проекту Unlimited Україна. Це всі ФОПи, які об'єднані в моєму проєкті. Саме їх я хотіла запитати, як вони себе відчувають на сьогодні. І це дані саме моїх підприємців.
Дякую.
Дякую.
Олена, ну ми так розуміємо, що ви готуєте оновлення, оновлене опитування, да, от саме Європейська бізнес-асоціація, як зараз себе відчуває е, малий та середній бізнес і як е, І що планують стосовно сталого розвитку, тому що ми розмовляли вам з вами там до цього.
Угу. Да, Яніно, все вірно. Ем, на платформі Європейської бізнес-асоціації один раз на рік я проводжу дуже глибоке дослідження, яке називається «Індекс настроїв малого бізнесу». Ми єдина структура в країні, яка проводить дане дослідження на постійній основі, і цими даними користуються абсолютно всі. Це бізнес, це наша влада. І коли я отримала в цьому році дзвінок від бі бі сі ю кей, і вони в мене запитали, а коли буде наступний індекс? Я зрозуміла, що я все роблю правильно. І в цьому році це буде сьомий індекс настроїв малого бізнесу. Кожного року ми його запускаємо першого грудня, і у підприємця є можливість відповісти на ці питання протягом місяця. тридцять першого грудня ми закриваємо опитування і потім через прес-конференцію презентуємо результати вже в лютому місяці кожного року. Тому в цьому році, будь ласка, долучайтеся, у вас є мої контакти. Якщо ви не сфотографували слайд, я думаю, буде можливість.
Да, у нас до кінця цього тижня трансляція ще буде за лінком, а потім, я думаю, нам всі спікери дозволять, і ми презентації обов'язково надішлемо всім нашим учасникам.
Я дозволяю вже зараз.
Дякуємо. Дякуємо, Олена. Ще раз дякуємо за відповідь, за ваш виступ.
Дякую вам. Дуже дякую.